Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-T V, я Ксенія. Сьогодні в'яжемо з вами візерунок для теплих зимових виробів, фактурний візерунок зі снятими петлями, який добре виглядає на тонкій пряжі, але найбільш чудово він буде виглядати на пряжі товстій, з якої ми сьогодні будемо в'язати зразок. В'яжеться дуже просто. Кількість петель повинна поділятися на вісім, плюс одна для симетрії і плюс дві кромкові. Давайте почнемо. В мене на спицях для зразка тридцять п'ять петель. І перший ряд в'яжемо так. п'ять лицьових петель, три наступні петлі знімаємо, не пров'язуючи нить перед роботою, залишаємо перед роботою. п'ять повітряних петель, три петлі знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. І так повторюємо до кінця ряду. Нитку, що знімаємо, дуже сильно не затягуйте, вона повинна бути повільною, але провисати теж не повинна, бо тоді ті петлі, які у нас залишаються на лицевій стороні, можуть за щось цеплятись при носінні. Так, три петлі знімаємо і закінчуємо ряд однією лицьовою петлею. Наступний ряд виворотній, одна петля виворотня, три петлі знімаємо виворотньою, але нитку залишаємо перед роботою. п'ять виворотніх петель. Тобто ті самі петлі, які ми з вами знімали в лицьовому рядку, так само знімаємо і у виворотньому. Нитку залишаємо перед роботою.
Наступний лицьовий ряд у нас буде аналогічно першому, тобто на протязі трьох рядків ми з вами знімаємо три петлі, залишаючи нитку перед або за роботою. Ще раз знімаємо три петлі і пров'язуємо ще п'ять петель. На товстій пряжі дуже красиво виглядають такі фактурні рельєфні узори, але пухнасту пряжу я би вам не рекомендувала, вона з'їдає цей малюнок. Якщо нитка дуже пушиться, то малюнка просто не буде видно. Четвертий ряд виворотній пров'язуємо виворотніми петлями весь ряд. Ось так виглядає перша половина нашої роботи. А далі в'яжемо так. Одна лицьова петля, три петлі, знімаємо, нитка перед роботою, п'ять лицьових петель. Тобто ми зміщуємо наш малюнок, він у нас буде в шаховому порядку. Три петлі знімаємо, три, чотири, п'ять. І закінчуємо ряд п'ятью лицьовими петлями. Далі виворотній ряд, п'ять виворотніх петель, три петлі знімаємо виворотньою, нитку залишаємо за роботою і далі в'яжемо так само.
Принцип тут, зрозуміло, дуже логічний візерунок. Завжди можна підглянути, де у нас зняті петлі. Так. І лицьовий ряд в'яжемо знов, знімаючи три петлі. Ось так. Коли ми пров'яжемо декілька рапортів, крім оцих знятих петель, дуже добре будуть проявлятися лицьові петлі, які обмежують наш візерунок. Ось ці. На тонких нитках не дуже видно, такі квадратики утворюються, але він стає більш рельєфним. Чим більше рапортів ми пров'яжемо. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. Ось так виглядає наш один пров'язаний рапорт. Зараз я пров'яжу ще декілька рапортів, щоб показати вам. На світлих нитках не дуже, мабуть, добре видно. На цих, мабуть, більш детально можна розгледіти, розгледіти малюнок.
Убит выстрелом.
А так виглядають два пров'язані рапорти.
Такого оружия застрелили.
Дуже красивий, ненав'язливий візерунок для моделей одягу, які не потребують особливих вичурних якихось узорів, які самі по собі елегантні, красиві, але для оздоблення, для такої факторизації дуже красиво, дуже стильно виглядає.
Стрелял в колено.
Сподіваюсь, пригодиться вам для ваших виробів.
Защитного цвета.
Легких всім петельок. В'яжіть з задоволенням. Побачимось!